Що у мене зміниться після такого марафону? Чому він унікальний?
Після цього марафону в тебе більше не буде хаосу в бажаннях. Ти будеш бачити точку А і точку Б, і як прийти для того, щоб твоє бажання здійснилося. Твої дитячі «хочу» не будуть більше просто «хочу». Ти будеш відчувати, знати і йти до своєї цілі. І якщо ти візьмеш цей план і ці коди, які будуть на марафоні «Код бажань», це гарантовано, що ти завжди будеш матеріалізувати всі свої бажання.
Чому ти вирішила зробити марафон саме про бажання?
По-перше, зараз напередодні вже Нового року ми завжди робимо такий підсумок. Які бажання у нас здійснилися за цей рік, які не здійснилися, які бажання вже не здійснюються на протязі багатьох років, що приходить нове. І я ретельно в цьому році присвятила цій темі багато часу, щоб зрозуміти, що ж таке бажання і чому одне бажання здійснюється, а друге не здійснюється. Я хочу поділитися цими кодами, і ці коди відкриють для всіх, хто прийде, хто це зрозуміє, хто це відчує, відкриють оці ворота, через які ми пройдемо, і де наше бажання як духовне, як тонкоматеріальне, воно буде матеріалізуватися через матерію тут, на планеті Земля. Цей марафон дасть енергію і ресурс, щоб всі бажання здійснювалися.